Друзі, я вас всіх вітаю. Це наше перше тренування, яке буде на все наше тіло з акцентом на мобільність хребта. І перше, що я попрошу вас зробити, це залишитись в положенні стоячи, поставити ноги на ширині кульшових суглобів. Я нагадую, що це приблизно 10 см між вашими стопами, або станьте так, як вам зручно сьогодні. Розслабте руки, шию, плечі, залиште руки просто звисати з плечей, ви можете закрити очі, якщо вам комфортно. І спробуйте відчути своє тіло, немов би зсередини, проаналізувати, де ви знаходитесь, що ви відчуваєте, як ви відчуваєте своє тіло. Можливо, десь ви відчуваєте дискомфорт, можливо, навпаки, ваше тіло легке. Спробуйте просканувати його і сфокусуватись на ділянках, які, можливо, ви відчуваєте найбільше. Спокійно вдихайте і видихайте без напруження. Аналізуйте, як ви стоїте на ногах, чи стоїте ви на всій стопі, чи ви не скатуєтесь на передню або задню її частину, як ви відчуваєте свої коліна, поперек, як ви відчуваєте своє дихання, куди воно відбувається, як відчувається ваша шия, плечі, грудний відділ, де знаходиться ваша голова. Просканували себе знизу до гори і згори донизу. І цю практику, я нагадаю вам, повторити після тренування. З позиції стоячи, я прошу вас опуститись вниз, і ми з вами розпочнемо тренування. Сьогоднішнє тренування, воно абсолютно для всіх, немає жодних протипоказань перед цим тренуванням. Єдине протипоказання – це будь-який загострений стан, да, якщо ви в гострій фазі якоїсь хвороби або запалення. А також, якщо в ході тренування ви будете відчувати дискомфорт, ви завжди можете пропустити цю вправу або зробити її полегшену версію.
Ну, або, ще раз повторюсь, не робити. Тож, ми опускаємось з вами вниз на килимок. Ноги розташовуємо на ширині кульшових суглобів і опускаємось. В позиції лежачи, якщо вам некомфортно в ділянці голови, ви завжди можете покласти невеличку подушку під голову і знайти трошки більшу опору. Ми хочемо відчувати, що наші стопи гарно стоять на килимі, вони відчувають опорність. Ваш трикутник стопи, великий палець, мізинець і п'ятка відчувають гарну опору в підлогу. Далі, лежачи на підлозі, ми з вами відчуваємо нашу крижову кістку, яка знаходиться між правою і лівою тазовими половинками. Ось тут я зараз її показую. Наступна наша станція, яку ми хочемо відцентрувати, це наш грудний відділ позаду. Наші ребра залишаються на килимі. І наступна точка – це наша голова, особливо потилична її частина. Ми можемо похитати головою вгору вниз, вправо, вліво, для того, щоб відцентрувати своє положення. Далі ми з вами злегка похитаємо тазом в передньо-задньому нахилі. Наші руки залишаються лежати вільно на підлозі. Ми починаємо ногами штовхати, немов би килим від себе, і легко дозволяємо нашій лобковій кістці нахилитись в сторону пупка. Після чого ми тягнемо стопи на себе, немов би хочемо підтягнути килимок, і наш таз нахиляється в сторону п'яток. Видих, коли ми штовхаємо стопи від себе, вдих, коли ми натягуємо килимок на себе. І продовжуйте рухатись видихом, ми штовхаємо стопи, вдихом натягуємо. Якщо грудна клітина і голова відгукуються на цей рух і також вмикаються в роботу, це добре. Це означає, що ви змогли розслабитись і запустити немов би рух всередині свого тіла. Намагайтесь розслабити будь-які м'язи, немов би кістки рухаються, як в желе. Вдих, видих і ще три. Вдих, Видих, вдих і видих. Відцентрували таз посередині між переднім та заднім нахилами. Залишили його в нейтральному положенні. Далі ми з вами, залишаючи ноги на ширині тазу, розведемо наші долоні злегка в сторони і будемо на вдих рухати колінами вправо, дозволимо лівій половинці тазу припіднятись, але наші лопатки залишаючись на килимку. І на видих від лівих ребер ми повертаємо коліна назад. Тепер вдих, коліна рухаються в ліву сторону, права половинка таза припіднімається, обидві лопатки залишаються лежати. Наші стопи на підлозі, але скатились на ребро. На видих ми повертаємо себе від грудної клітини. І продовжуємо вдих. Ноги опускаються вправо, ліва половинка таза відірвалась. Видих, ми занурюємо ліві ребра в підлогу і трошки підтискаємо праву долоню. Вдих, ноги рухаються вліво, права половинка таза відірвалась. Видих, ми повертаємо ноги назад. І ще 6. Вдих, видих. Наш таз залишається в нейтралі, поперек може не притискатись. Вдих, видих. І ще 4. Вдих, видих, вдих. Дуже класний масаж для нашого попереку, злегка кульшові суглоби. Вдих, вправо, видих всередину, вдих, вліво, видих всередину. Супер. Руки можна повернути в сторону тазу. Ми зараз будемо робити з вами вправу з пілатеса бріджинг, злегка піднімаючись тазом вгору, розкриваючи кульшові суглоби і на видих пом'якшуючи нашу грудну клітину. Тож, ми робимо вдих, стопи заземляються в підлогу, починають штовхати підлогу на себе. На видих наш таз злегка нахиляється в сторону пупка. Ми за колінами витягуємось далеко-далеко в діагональ, грудна клітина видихає, пом'якшуючись. Знайшли розгинання в кульшових суглобах, залишились вгорі, зробили вдих.
І на видих від грудної клітини хребець за хребцем ми плавно викладаємо з вами на килимок і центруємо таз, доводячи його в нейтральне положення. Вдих. На видих штовхаємо підлогу від себе і вниз, таз нахиляється, за колінами витягуємось в діагональ вперед. Вгорі зробили вдих. І на видих плавно опускаємось вниз, вистеляючи хребець за хребцем і центруємо таз. Вдих. Ще 6 разів. На видих підкручуємо таз, плавно вспливаємо тазом вгору, грудна клітина пом'якшена. Коліна на ширині стоп. Вдих. На видих плавно опускаємось вниз. І ще 5. Наповнили грудну клітину повітрям і на видих ми плавно хребець за хребцем, підкручуючи, виростаємо за колінами вперед, видовжуючи всю передню лінію стегна, вдих. І на видих від грудної клітини ми плавно вистеляємо себе назад. І ще 4, вдих. На видих підкручуємо таз, за колінами витягуємось далеко-далеко в діагональ. Вдих. І на видих плавно опустились. І ще 2. За рахунок того, що видихаємо, піднімаємось, за рахунок того, що лобкова кістка направлена в сторону пупка, зверху вдих. На видих опускаємось. Ми продовжуємо направляти лобкову кістку в сторону пупка, щоб подовжити ділянку попереку. Знизу вдих, останні два. На видих підкрутили таз і виросли за колінами в діагональ, зверху вдих. На видих плавно вистеляємо себе назад. І останній вдих, на видих підкрутили таз, потягнулись за колінами далеко-далеко вперед, вдихнули. І на видих Плавно відцентрували себе. Можливо, трохи відчули, що ноги почали вмикатись в роботу. Це клас, це те, що нам потрібно. Далі ми з вами повертаємось на бік. Давайте на правий. Розвертаємось на правий бік. Ноги будуть зігнуті в колінах під кутом 90 градусів. Нижня рука лягає під голову для того, щоб вам було зручно. Ми не хочемо, щоб наша нижня половинка, права в нашому випадку, розвалилась, да, і впала на килим. Ми хочемо, щоб в нас права і ліва половинка талії залишалися довгими. Ми себе злегка відцентрували, уявили, що позаду нас уявна стіна, і наша потилиця, грудний відділ і криж цієї стіни торкаються. Ми на видих потягнулись з вами рукою вперед, розслабляючи злегка шию, а на вдих почали поглядом супроводжувати нашу руку. І в момент, коли рука потягнулась до стелі, ви вже не рукою ведете рух, а тим, що розкриваєте грудний відділ на вдих. Зверніть увагу, моя ліва рука не падає, вона продовжує рух просто грудної клітини. І на видих ми почали, немов би хочемо ковдрою себе накрити, рух лівої руки вперед і потягнулися вздовж підлоги. Вдих. Ліва рука запускає рух, рухається в стелю. Як тільки дотягнулась в стелю, починаємо від правої лопатки себе розкладати погляд за лівою рукою. На видих повертаємось назад і витягуємось рукою вперед. Вдих, ліва рука рухається назад. Зверніть увагу на ваше ліве коліно, воно повинно залишитись над правим. Не повинно бути такого, що ноги розвалились для того, щоб залишити таз в нейтралі. Видих, рухаємось вперед і потягнулись. І вдих. Ліва рука розкривається. Як тільки рука дотягнулась в стелю, розкриваємось від правої лопатки, погляд за рукою, ліве коліно тягнеться вперед. І на видих. Повернули себе назад і ще два вдих.
І видих. І ще один вдих. І видих. Тепер на вдих ми розкрились назад. На тій же самій стороні. Згинаємо нашу ліву руку в лікті і на видих тягнемось вниз, немов би в паралель підлозі. І на вдих потягнулись вгору, немов би витягуємо нашу ліву долонь з лівої половинки тазу. Видих. І вдих. І ще 6. Видих. Слідкуємо за тим, щоб ліве коліно залишилось над правим. Вдих. І ще 5. Відчуваємо, як ліва лопатка ковзає вздовж спини. Вдих. І видих. 4. 3. Лікоть вниз тягнеться вздовж підлоги в паралель. Вдих, рука потягнулась вгору. Видих. 2. І останній. І плавно повернули ліву руку. Знайшли опору в ліву кінцівку, обережно відштовхнулися і змінили сторону. Повторюємо все на іншу сторону. Ноги під кутом 90 градусів, зігнуті, нижня рука підтримує нашу голову. Уявили, що позаду вас уявна стіна, і ви потилицею, грудним відділом і крижем притуляєтесь до цієї стіни. Права рука виросла вгору. Зробили тут вдих. І на видих потягнулись рукою вперед. Немов би хочете дотягнутись до чогось. На вдих права рука розпочинає рух в стелю. Як тільки вона дотягнулась в стелю, ми починаємо від лівої лопатки себе розкручувати, погляд на праву руку. Праве коліно залишилось над лівим, тут був вдих. І на видих ми немов би накриваємо ковдрою себе правою рукою, рухаємось вперед. І ще 7 вдих. Видих.
І ще 6. Права рука рухається, і потім від лівої лопатки розкладаємо себе. І видих вперед. І ще 5. 4. Пам'ятаємо, наш лівий бік не розпався, а ми його тримаємо немов би над підлогою. 3. Праве коліно залишилось над лівим, не поповзло. І ще 2. Вдих назад, видих вперед. І 1. І розкриваємось з вами правою рукою назад. Ліва лопатка лежить на підлозі, праве коліно залишається над лівим. Згинаємо праву кінцівку. На видих тягнемося ліктем вниз в сторону тазу. І на вдих тягнемося рукою вздовж підлоги в сторону голови. Видих, лікоть рухається в сторону таза, лопатка опускається вниз. Вдих. Тягнемось рукою в сторону голови. Видих. І вдих. І ще 5. Слідкуємо за тим, щоб праве коліно залишилось над лівим. І 4. 3. 2. 1. І плавно повертаємось назад, знаходимо опору в праву руку і виходимо в позицію чотирикутника. В позиції чотирикутника наші долоні розкриті і знаходяться чітко під плечовими суглобами.
Наші коліна під тазом, стопи лежать на килимку. І в цьому положенні ми зараз з вами будемо рухати нашим попереком, намагаючись не вмикати грудний відділ. Наші сідничні бугри знаходяться ось тут, це низ нашого тазу, вони зараз направлені чітко назад, а наша маківка направлена вперед. Руки немовби розтягують килимок в сторони для того, щоб ми активували наш плечовий пояс. Тепер ми робимо вдих, наші ребра наповнюються, і видихом ми занурюємо гомілки в килимок, і наші сідничні бугри спадають вниз. Вдих. Ми розкручуємо таз, і сідничні бугри повертаються направленими назад. Видих. Тільки поперек, зверніть увагу, грудний не згинається. Вдих. Розкрутили сідничні бугри. І ще 6. Видох. І вдих, розкрутили. І ще 5. Видох. І вдих. І знову видох, гомілки занурюються в килимок. І вдих. І 4. І вдих. 3. І вдих. І останні 2. Тільки поперек. Сідничні бугри спадають, немов би в сторони колін. І вдих. І видих. І вдих. Якщо плечі втомились, сіли сідничками на п'ятки, руками витягнулись вперед, розслабились, можете залишити чоло на килимку, а руки покласти в сторони від стоп. Буквально на 5 секунд. 2, 1. Добре. Ми залишаємось з вами в позиції на гомілках. І зараз ми будемо з вами робити невеличкі хвилі від тазу, рухаючи всім нашим хребтом. Ми з вами будемо на вдих через сідничні бугри тягнутись назад.
Таз назад, а корпус буде нахилятися вперед. Голова, грудна клітина і таз в одній лінії. А на видих ми будемо підкручувати сідничні бугри, як тільки що робили, і передавати цю хвилю в хребет і виходити в нейтральне положення. Тож, будемо починати. Подивіться, щоб ваші коліна були на ширині тазу, а ваші стопи на ширині колін, щоб вони не були зближені один до одного. Руки можна покласти на таз. 8 разів. Вдих. Таз назад, корпус вперед. Видих від сідничних бугрів. Ми з вами передаємо хвилю і плавно виводимо себе в позицію нейтралі, центруючи погляд вперед. Вдих. І видих. І ще 6. Вдих. І видих. Останні 5. І 4. Вдих. Сідничні бугри розкриваються, тягнуться назад. І видихом ми зближаємо сідничні бугри і плавно розкриваємось вперед. Вдих. І видих. Шия передає цю хвилю. Вдих. І видих. І останній раз вдих. І видихаємо, залишаючись в нейтралі. Зараз ми з вами будемо плавно підніматися на рівні ноги. Останні наші сети. Руки поставимо знову в позицію чотирикутника під плечами. Знайшли опору в пальці стоп. Зробили вдих. І на видих почали штовхати себе руками, а за сідничними буграми потягнулись вгору. І плавно руками підходимо до стоп, коліна можна призігнути. Залишаємось в такому положенні. Погляд направлений вниз, коліна призігнуті.
Робимо вдих, на видих вирівнюємо коліно, корпус трошки припідніметься, але не розкручуємось. І на вдих знову опускаємось вниз, згинаючи коліна. Погляд між стегон. Вдих. І на видих штовхнули себе. Знову опустились вниз, вдих. На видих. І ще два. Вдих. Видих. І ще один вдих. І видих. Залишились знизу. Робимо вдих. На видих штовхнули ногами себе від підлоги. Зробили знову вдих. На видих почали занурювати сідничними буграми вниз і плавно розкручуватись хребець за хребцем вгору. Останнім розкрутиться плечі, лопатки і шия.
І зараз я рекомендую вам згадати практику, яку ми робили перед тренуванням, і відсканувати своє тіло і порівняти відчуття зараз з відчуттями, які були до тренування.